Глава 4. Улюблені, не всякому духові вірте, але випробовуйте духів, чи від Бога вони, бо багато лжепророків з'явилось у світі. Духа Божого і духа омани пізнавайте так. Усякий дух, що сповідує Ісуса Христа, який прийшов у плоті, є від Бога, а всякий дух, що не сповідує Ісуса Христа, який прийшов у плоті, не є від Бога, але це дух Антихриста, про якого ви чули, що він прийде і тепер уже є у світі. Діти, ви від Бога і перемогли їх, бо той, хто у вас, більший за того, хто у світі. Вони від світу, тому і говорять, як у світі, і світ слухає їх. Ми від Бога. Той, хто знає Бога, слухає нас. Хто не від Бога, той не слухає нас. Із цього пізнаємо духа істини і духа омани. Улюблені, будемо любити один одного, бо любов від Бога, і кожен, хто любить, народжений від Бога і знає Бога. Хто не любить, той не пізнав Бога, тому що Бог є любов. Любов Божа до нас відкрилась у тому, що Бог послав у світ єдинородного Сина Свого, щоб ми жили через Нього. У тому любов, що не ми полюбили Бога, а Він полюбив нас і послав Сина Свого на очищення від гріхів наших. Улюблені, якщо так полюбив нас Бог, то і ми повинні любити один одного. Бога ніхто ніколи не бачив. Якщо ми любимо один одного, то Бог у нас перебуває, і довершена Його любов є у нас. Що ми перебуваємо у ньому і Він у нас, пізнаємо із того, що Він дав нам від Духа Свого. І ми бачили і свідчимо, що Отець послав Сина Спасителем світу. Хто сповідує, що Ісус є Син Божий, у тому перебуває Бог, і Він у Бозі. І ми пізнали любов, що має до нас Бог, і увірували в неї. Бог є любов. І хто перебуває в любові, перебуває в Бозі і Бог у ньому.
Любов досягає в нас такої довершеності, що ми маємо дерзновення у день судний, бо робимо у цьому світі, як Він. У любові немає страху, але довершена любов проганяє страх, бо страх має муку. Той, хто боїться, недовершений у любові. Будемо любити Його, бо Він раніше полюбив нас. Хто каже: «Я люблю Бога», а брата свого ненавидить, той говорить неправду. Бо той, хто не любить брата свого, якого бачить, як може любити Бога, якого не бачить? І ми маємо від нього таку заповідь, щоб той, хто любить Бога, любив і брата свого.